Galaxy Tab S дев'ять Ultra – найсучасніший і найпреміальніший Android-планшет на ринку і, мабуть, найвеличезніший. Оглянемо його сьогодні і з'ясуємо, чи стане він саме для вас гарним вибором. Ви на каналі mobileplanet, мене звати Лучков, я починаю. Galaxy Tab S дев'ять Ultra, незважаючи на свої габарити, дуже тонкий. Усього-навсього п'ять з половиною міліметрів, але при цьому досить важкий – сімсот тридцять два грами. Якщо дивитися спереду, відрізнити від Tab S вісім Ultra новинку <laughs> неможливо. А от іззаду попрацювали над ідентичністю та преміальністю. Тепер камери розташовуються поодинці, тобто оформлені в сучасному фірмовому стилі смартфонів Samsung. Під камерами магнітна виїмка для зберігання S Pen, збоку слот для однієї сімки та microSD так підтримується. Знизу сучасний роз'єм ю ес бі три крапка нуль. Це реально круто і швидко. Наразі планшет продається у двох кольорних оформленнях – біджі і графіт. Tab S дев'ять Ultra став першим планшетом Samsung та одним з небагатьох на ринку із захистом від води і пилу ай пі шістдесят вісім. Можна без зайвих хвилювань дивитися фільми або малювати в басейні чи в ванній. Новий S Pen також захищений. Безумовно, найбільшою перевагою та фішкою Galaxy Tab S дев'ять Ultra є його здоровезний екран діагоналю чотирнадцять цілих шість десятих дюйма. Майже п'ятнадцять дюймів, як у ноутбука. Він має AMOLED-матрицю з адаптивною частотою розгортки від шістдесяти до ста двадцяти герц та підтримкою ейч ді ар десять плюс. Рамки, як для таких розмірів, дуже тонкі, завдяки чому екран займає понад дев'яносто відсотків площі фронтальної панелі. Співвідношення сторін шістнадцять на десять, що просто відмінно для споживання відеоконтенту. Роздільна здатність майже три ка, а пікова яскравість складає дев'ятсот тридцять ніт. Для такої діагоналі це реально багато. Як для планшета дуже добре, але тому ж iPad Pro на тринадцять дюймів на ем два поступається. Там аж тисяча шістсот ніт. Але це теж дуже-дуже багато. Маленький чубчик для двох селфі-камер нікуди не подівся, але до нього нескладно звикнути. На жаль, нормального Face ай ді тут немає, але все-таки розташування камер для відеодзвінків ідеальне. Та й для розблокування є швидкий оптичний сканер відбитків пальця. Планшетів з таким великим та одночасно настільки якісним екраном просто не існує. Навіть ноути за якістю та розміром можуть поступатися, тому якщо до ваших задач не входять такі, які потребують екстремально високої продуктивності, там професійний монтаж, три де-малювання тощо, Або якщо ви не використовуєте специфічні десктопні програми, цей планшет може стати реальною заміною ноутбука, особливо якщо використовувати його в режимі Samsung DeX. Ви всі знаєте, що таке Samsung DeX. Продуктивність. Завдяки процесору Snapdragon вісім Gen два for Galaxy, Galaxy Tab S дев'ять Ultra можна використовувати для будь-яких задач, які тільки можна уявити для планшета взагалі. Ігри на максимальних налаштуваннях, обробка фото, графічний дизайн, перегляд чотири ка відео. З цим Galaxy Tab S дев'ять Ultra впорається легко. Причому жодного перегріву і тротлінгу, ну, немає. Samsung навіть розробила випарну камеру вперше для своїх планшетів. Якщо в минулому поколінні для запобігання перегріву використовувалася версія Snapdragon вісім Gen один з пониженими частотами, то в Tab S дев'ять Ultra новий процесор працює на повну потужність. Новий Ultra також одержав більш швидкі стандарти оперативної та постійної пам'яті L P D D R п'ять ікс і U F S чотири крапка нуль. Є версії дванадцять двісті п'ятдесят шість, дванадцять п'ятсот дванадцять і шістнадцять тисяча двадцять чотири, тобто терабайт. А вишенкою на торті стала вище згадана можливість установлення карт розширення пам'яті microSD до одного терабайта, тобто максимальна конфігурація має аж два терабайти постійної пам'яті. Акумулятор Galaxy Tab S дев'ять Ultra не змінився в порівнянні з попередником одинадцять тисяч двісті міліампер на годину, підтримується заряджання сорок п'ять ват, а це приблизно півтори години для заповнення акумулятора з нуля до сотні. Блок до комплекту не поклали, планшет не підтримує бездротове заряджання, зате підтримує реверсивне, щоправда, лише за допомогою ю ес бі сі. Час автономної роботи, звичайно, залежить від ваших задач, але абсолютна більшість користувачів буде ним повністю задоволена. На день має вистачити точно, а якщо не буде надто вимогливим, то і кілька днів Tab S дев'ять Ultra протримається. Над софтверною частиною Samsung попрацювала відмінно. Мабуть, наразі просто не існує оболонки, що може перевершити One ю ай з точки зору багатозадачності. Ми всі знаємо, що Samsung вже багато років пропонує користувачам як планшетів, так і своїх флагманських смартфонів режим DeX, у якому можна попрацювати з додатками так само, як на звичайному комп'ютері, але навіть без увімкнення DeX-оболонка працює просто шикарно. Можна відкрити три додатки в режимі розділеного екрану або запустити декілька в режимі поп-ап вікон і змінювати їхні розміри як завгодно. Причому для виходу з повноекранного режиму достатньо зробити лише один свайп знизу чи з кута екрана. Анімації всюди плавні і швидкі. У розділі експериментальних функцій у налаштуваннях можна активувати примусовий запуск усіх застосунків в альбомній орієнтації. Але, власне, різноманіття застосунків, на жаль, усе ще Вражає. До рівня iPad Pro ще дуже-дуже далеко. Однак сказати, що немає взагалі нічого цікавого, теж не можна. Наприклад, для Tab S дев'ять Ultra є відеоредактор LumaFusion на Android, щоправда, на минулорічній моделі він не виглядав дуже оптимізованим. Є зручні застосунки для ноут-тейкінгу, як от GoodNotes або Lecture Notes, та й нативний Samsung Notes дуже крутий. А також застосунки для малювання і навіть створення анімацій, якщо ви художник, графічний дизайнер чи просто студент, якому потрібно багато писати, Tab S дев'ять Ultra разом з S Pen буде для вас прекрасним вибором. Особливо, якщо придбати Note Paper Screen Panel, з яким поверхня екрана буде нагадувати справжній папір. А от для інших задач той же iPad Pro може пропонувати набагато більше можливостей, тому потрібно порівнювати перед покупкою. Тепер трохи детальніше про S Pen, який, що дуже приємно, є в комплекті. Кріпиться він як до бокової рамки, так і до виїмки на тильній панелі, але заряджається лише в останньому випадку. До речі, на новинці S Pen буде заряджатися, яким би боком ви його не закріпили. Це зручно. Власне, магнітне кріплення не надто надійне, але якщо використовувати планшет із чохлом, то ця проблема повністю нівелюється. На корпусі S Pen також є кнопка, яку можна налаштувати на виконання певних функцій, у тому числі пов'язаних із Bluetooth. Як от одержання знімків на відстані, наприклад. До власне досвіду використання S Pen претензій взагалі немає, усе таки Samsung займається цією функцією вже багато-багато років. Затримка складає лише дві цілих вісім десятих мілісекунди і абсолютно непомітна. Фірмовий чохол клавіатура. Офіційний чохол клавіатура майже не змінився, але старий варіант не підходить для Tab S дев'ять Ultra через оновлений дизайн камер. Хоча суто технічно працює. Samsung трохи покращила міцність і надійність нового чохла, але проблем ще вистачає. Наприклад, його неможливо використовувати з планшетом на колінах, як звичайний ноут, а трекпад у софтверному плані працює відверто погано для такої ціни, навіть після додаткового налаштування. Проте, якщо вас цікавить лише клавіатура, ви не будете розчаровані. Хоча в цьому випадку, мабуть, краще розглянути більш дешеві опції без трекпаду. Динаміки Galaxy Tab S дев'ять Ultra на двадцять відсотків більші за динаміки попередника, тому він трохи гучніший та басовитіший, але загальна якість звуку на рівні з Tab S вісім Ultra. Як і завжди, є підтримка Dolby Atmos. Більшість користувачів такий звук більш ніж влаштує, але, мабуть, у будь-якому разі краще поєднати цей величезний насичений екран з якісними бездротовими навушниками, щоб заглиблення в контент було найбільш повноцінним. Також скажу кілька слів про камери, хоча, враховуючи габаритність цього планшета, його навряд чи хтось буде використовувати для фото і відеозйомки. І ззаду тут основна камера на тринадцять мегапікселів та ультраширик на вісім з кутом огляду в сто двадцять три градуси. Звичайно, якість зовсім не флагманська, але для більшості користувачів цього буде більш ніж достатньо. Спереду дві фронтальні камери на дванадцять мегапікселів, теж ширик та ультраширик, останній з кутом огляду в сто двадцять градусів. Селфі-камери мають підтримку автофреймінгу, тобто можуть зміщувати картинку на трансляції в напрямку вашого руху. Загалом якість пристойна, якщо не враховувати сцени з прямим сонячним світлом чи дуже яскравим штучним освітленням напроти камер. Підсумую так, цей планшет створений для тих, кому потрібен найбільший екран з можливих за тією чи іншою причиною. Бо розмір екрана є найвагомішою перевагою Tab S дев'ять Ultra над молодшими моделями лінійки. Окрім цього, він також має більшу клавіатуру і фронтальний ультраширик. Тож у процесі прийняття рішення щодо покупки обов'язково поміркуйте, чи потрібен вам реально величезний екран та чи вписується він до вашої повсякденної діяльності. Я маю на увазі, що якщо ви художник, який обожнює використовувати великі полотна для своєї творчості, цей планшет дійсно стане вам на угоді. А от якщо ви, наприклад, часто граєте в ігри з відстежуванням розташування девайсу в просторі, вам буде дуже незручно робити це на Tab S дев'ять Ultra. Власникам Tab S вісім Ultra оновлюватися сенсу майже немає, хіба що вам дуже сильно потрібен пиловологозахист. А от з більш старих моделей можна сміливо оновлюватися, особливо якщо одержати пристойну трейдин знижку. До речі, якщо перейдете до сайту mobileplanet, там є дуже-дуже крутий вибір різних планшетів. Я вважаю, що ви знайдете те, що шукаєте. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що ви підписуєтесь на канал, підтримуєте нас та дивитесь наші інші відоси. Тримаємося на зв'язку. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!